На Полтавщині працюють над мобільним застосунком для людей з інвалідністю. Про це повідомляють в Полтавській обласній військовій адміністрації. Бюджетних коштів на розробку витрачено не буде, а сам застосунок має з'явитися через півроку і буде корисним для всіх маломобільних груп населення. Допоможе краще орієнтуватися в середовищі, підкаже безбар'єрний пішохідний маршрут чи пристосований громадський транспорт. Також він міститиме інформацію про доступні корисні споруди, як медзаклади, ЦНАПи, готелі, заклади харчування і торгівлі. Не забули й про місця відпочинку. Також застосунок підкаже гарний парк чи адаптований спортивний майданчик. Пілотний проєкт планують випробувати на прикладі адміністративних центрів Полтавської, Миргородської, Решетилівської, Терешківської та Щербанівської громад. У перспективі розповсюдити його на всю область.